Всім привіт! Ось по такому парку іду на місце, де мені місто Еспо наділило шматочок землі для заняття бджільництвом. Чиновникам міста знадобилося трохи більше, ніж декілька годин, щоб прочитати мій запит про те, що я хочу зайнятися бджільництвом, у мене немає місця для розташування бджіл, і я до допомоги запросив. Через декілька годин прийшла відповідь. Мені надають куточок лісу он там, біля струмочка. Я вражений працею чиновників. З погляду українця так просто на цій планеті не буває. Ну, кому цікаво, як будуть розвиватися події, підписуйтесь на мій канал, у моїх великих відео все набагато цікавіше.